Що буде із твоїми сідницями, якщо присідати вдома з власною вагою по тридцять разів кожного дня протягом двох-трьох місяців? Ви ж багато бачили рілсів по типу цього. І хочу прокоментувати це все з точки зору фізіології, тому що з точки зору фізіології це буде абсолютно звичайна фізкультура після другого, а може третього тижня. Чому так? Тому що тут ви не врахуєте три важливих фактори. Перший із них — це систематичність. З нею тут більш-менш все окей, через те, що ви будете м, все-таки два-три місяці займатися. Друге — це поступове додавання навантаження. І ось тут є нюанс. В більшості таких е, типу челенджів там є тридцять-п'ятдесят разів, і ви їх робите систематично там свої два-три місяці. Чому не перший тиждень двадцять, другий тиждень двадцять п'ять, третій тиждень п'ятдесят і тому подібне? Ось тут у вас буде вже нюанс, який перес... не дає бути результативним такому формату тренувань. І третє, найголовніше, це періодизація навантаження. Вона має бути для того, щоб у вас прогресія поступово збільшувалась. Якщо цього не буде, ви впираєтесь в так зване плато. Через що? Через те, що фізіологічно і психологічно ваш організм дуже швидко звикає до одного і того ж навантаження і просто перестає на нього реагувати. Або якщо ви постійно намагаєтеся у відсічку робити максимум, він просто виснажується і з'їжджає з котушок, зривається. Ось і все. Тому, якщо ви прагнете для того, щоб такі челенджі були дійсно ефективними, врахуйте ось ці три правила і можете дійсно займатися більш-менш ефективно навіть в домашніх умовах, навіть з власною вагою, навіть з одною вправою. Користуйтеся.